А ось це її спільний виступ з гуртом Gogol Bordello. Прекрасна жінка, дуже талановита, суперпопулярна, всесвітньо відома. І ось у неї є дружбан, по суті, українець Юджин Гудзь, він же Євген Гудзь, він же насправді дуже цікавий музикант. І ось він, власне кажучи, так сталося, що мав чимало проєктів з Мадонною. Зокрема, він знявся в одній з головних ролей.
He write many books and has much respect as a poet.
У фільмі Мадонни. Мадонна режисерка, вона зняла фільм «Бруд і мудрість».
There is more to love than words. I don't mean to be rude.